Там, де надають кращі освітянські послуги, потрібно створити кращі умови, заявив мер. Так, очільник міста хоче ліквідувати загальноосвітню школу номер п'ять. Її учнів розподілять по інших навчальних закладах міста. Порожню ж будівлю віддадуть гімназистам. Така інформація збентежила й образила працівників школи та батьків, чиї діти тут навчаються. Адже порівнювати, в кого кращі чи гірші освітянські послуги, неетично, тим паче для міського голови. Відстояти свій освітянський дім із гаслом «Перш ніж ліквідуватимуть школу, ми ліквідуємо погану владу» прийшли сотнями. Подробиці далі. Нещодавно на зборах профактиву освітян міський голова Сергій Анощенко сказав, що має намір ліквідувати п'яту школу, у якій навчається сімсот двадцять одна дитина, а триста вісімдесят гімназистів переселити у їхню будівлю. Так мер вважає, що для кращих дітей потрібні кращі умови, а учні п'ятої школи, так звані другого сорту, потісняться й у інших навчальних закладах.
Ви сказали таке, що кращим дітям треба створити кращі умови. Ви сказали таке це. Ви дуже образили цих батьків і дітей. Дуже образили.
А ви не перекручуйте. Я сказав, що там, де надають кращі освітянські послуги, треба створити кращі умови.
Так, навчальні заклади у місті перевантажені. Перша і третя школа має дві зміни, а народжуваність дітей у Кузнецовську залишається стабільно високою. Якщо цих сім сотень дітей потіснять у інші навчальні заклади, більшість у четверту школу. Вони навчатимуться у другу зміну. А як відомо на сьогодні, друга зміна заборонена санітарними нормами, які затверджені постановою головного санітарного лікаря України.
Ми в третю школу старший син ходив сім років. За сім років нам постійно говорили, що у вас буде перша зміна, буде перша зміна, буде перша зміна. Ми терпіли з року в рік, зараз сьомий клас. Ми півтора місяці назад перейшли в третю, в п'яту школу. З третьої перейшли в п'яту школу. Ми проживаємо на перемоги. Я вам скажу, різницю за півтора місяці ми відчутно відсутно відчули. Да, відчули чому? Бо тому що дитина стала ближче до батьків. Це раз. Показник навчання покращився, це два. Я реально це бачу. І я бачу свою дитину. Я прийшов зі школи, дитина, тато, я уроки повчив, перевір. А коли він йде в другу зміну, я зранку на роботу, дружина на роботу, дитина зранку до обіду сама собі віддана, це інтернет, це телебачення, ви його не проконтролюєте.
Батьки і вчителі закликають міського голову будувати, а не руйнувати, і пропонують альтернативу – добудувати гімназистам шосту школу. На пропозицію батьків відповідь очільника – нема грошей. Але ж гроші самі не прийдуть, їх потрібно шукати різними способами. Кошти, які виділяє Рівненська АЕС на тридцятикілометрову зону, залучати різних інвесторів, звертатися у Міносвіти.
Чому школа ЮНЕСКО не бере участі у проектах, щоб реально їх виграти, у грантах на добудову? В нашій області, я знаю, У селі Бистричі Березнівського району є директор школи, яка створила громаду Бистричанка і виграла грант, і побудувала в селі школу-гімназію. Оце найкраще, оце молодці.
Міський голова постійно перекладає відповідальність на Рівненську АЕС, начебто станція зобов'язана добудувати шосту школу. В рамках пуску блоку номер чотири було заплановано будівництво школи номер шість. Її будівництво і нині ведеться, але у зв'язку з браком коштів, закладених в тарифі Д П НЕК «Енергоатом», дуже повільно. В зв'язку з цим компанія погодилася з пропозицією управління освіти Кузнецовська на перероблення проекту під нові будівельні норми і сучасні потреби освіти. Рік тому між попереднім начальником управління освіти Ніною Хвалько і Д П НЕК «Енергоатом» ішли перемовини. Був розроблений проект реконструкції школи за новими стандартами.
Ми вели перемовини з НАЕКом, і НАЕК взявся змінювати типовий проект, тому що проект шостої школи не відповідає сучасним вимогам. І гімназія ретельно разом з господарською групою над цим працювала. Тому, Сергій Іванович, отут я з вами не погоджуюся в вашій репліці, тому що от ви батьки давайте і добудовуйте. Ні, сімсот батьків, а то і сімсот дітей, це приблизно півтори тисячі батьків, ну плюс-мінус, там бабусі, дідусі, вони є платниками податків. І вони вже є сплачують податки. І вони наповнюють оці люди податки. І ваша головна задача – якісно їх розподілити.
Очевидно, мер не хоче продовжувати почату справу. Простіше просто ліквідувати, а не оббивати пороги Києва. Батьки ображені і розчаровані, адже більшість із них під час виборів міського голови посіяли зерно, підтримали кандидатуру Сергія Анощенка. Тепер пожинають плоди, їхніх дітей збираються виставити за поріг рідного освітянського дому.
Иванович, многие за вас голосовали, которые тут находятся в зале. Действительно, женщина сказала правильно, уважайте выбор батьків. Спросите батьків, что хотят батьки нашей школы, четвертой. И сделайте соответствующий выбор. Вы ставите на своей карьере крест. Вы хотите ликвидировать школу. Вы задумайтесь над этим.
Я лично теж за вас голосувала, але сьогодні от ви говорите таке, я розчаровуюсь.
У мене в руках є календарик. Сергій Іванович, бачите, що тут написано? Влада має працювати чесно, обирай команду Сергія Анощенко, ми вас обрали. Це нечесно. Рішення закривати або реорганізувати, де навчається сімсот двадцять один учень. Уступити місце триста вісімдесят учням. Це білі діти, а це чорні, так називається. Це порушення прав дітей, порушення прав батьків, це ідея розвал мережі шкіл міста.
Колектив ЗОШ номер п'ять готовий підтримати гімназію усілякими способами, але своє приміщення не подарують.
Дайте батьків, ну я не знаю кого, спонсорів, хочете, їдьте до президента з поклоном, поїдуть з вами я. Підемо на прийом і будемо просити гроші з Рошена для шостої школи. Добре?
Добре, тільки я тобі зроблю. Кожна школа буде отримувати скільки учнів, і будете ви по наповнюваності мати і педколектив, і все, і жодної лишньої посади.
А лякати й не потрібно, кажуть вчителі, і вкотре закликають очільника схаменутися.
Зробіть так, щоб вас запам'ятали, як мера, який добудував школу, який добудував поліклініку, який добудував торговий центр, зробив там каток, щоб діти не кололися і не шукали таблетки, а йшли на каток каталися.
Якщо,
Сергій Іванович, спустіться на землю, не злітайте на небо, не відривайтеся від землі.
якщо ви всі такі, якщо, якщо ви всі такі дружні,
Так сьогодні Україна переживає не найкращі часи. Ліквідацію п'ятої школи можна порівняти з анексією Криму. Тільки різниця у тому, що згубити повністю функціональний навчальний заклад хочуть не сусіди, а ті, хто тут проживає та представляє інтереси громадськості – батько міста, мер. Педколектив не гає ні хвилини, кажуть, якщо не зреагувати зараз, потім буде пізно.
Кажу зразу прямо, що цього всього, Сергій Іванович, не відбудеться, бо швидше відбудеться реорганізація міської влади, ніж цього.
Ми створюємо ініціативну групу, до складу якої війдуть всі бажаючі стати на захист нашої школи. Ми розпочинаємо збір підписів на захист. Якщо треба, буде приймати крайні міри – пікетування, демонстрації, суд. Це не педагогічно казати «кращі діти, всі діти найкращі». А наостаток я хочу зачитати із вашої газети Незалежної профспілки. Ви були нашим, так сказати, ми незалежна профспілка в нашій школі є. Зараз ми разом об'єднуємося і будемо боротися. Що тут написано? Якими повинні бути профспілки? Ми маємо бути активними і навіть агресивними у захисті інтересів своїх членів. Якщо говорити образно, то профспілки мають бути настільки зубатими, що реально змогли поставити владу на коліна, якщо не будуть виконані їхні вимоги. Це ваша газета, Незалежна профспілка. Це ви нас так вчили.
І будуть зубатими та такими, щоб поставити владу на коліна. І буде соромно тій владі, яку накажуть її же словами. Юлія Крищук, Роман Ліщук, телеканал «Енергоатом».